Здоровенькі були. Вчора було сонце, ми загоряли, а сьогодні куртки повдівали. Ну, це є осінь, не дивно. Може, потім потепліє, тому що вчора зранку теж так було, але в обід перед обідом було так же тепло, що можна було голий торс, копали картоплю, буряк позвозили додому, моркву вибрали, одним словом, все вже впорядкували на городі. Е, там буряка кормового багато не було, пару тачок, тому що чотири рядочки недових. Отак, що було для, е, це для птиці на зиму. Ще трохи пофотографував гусей, щоб виставити їх на продаж в інтернеті, бо я там трошки виставив і фотографії, ну, такі собі. А думаю, вже так нормально їх пофотографую і побавився ще з ними вчора, щоб їх сфотографувати і викласти в інтернет на продаж. Е, ті білі то все ж таки два гусачки мішані, а ті два сіренькі, е, я навіть і не знаю, що це. Чи то гусачки, чи то гуски. Так же саме, як я чорно думав, що це буде гусак, але потім підростало і вийшло, що гусочка. Е, ну це глиниста гусочка, це дві в нас гусочки, а от ті два голубеньких, одного шия трошки пішла вже на бік, як на бік, ну це пасмо, що на шиї, звернулося на бік. Зараз рівно, як коли, напевно, від того, що він, чи воно, чи вона поправляється, і воно так ніби вліво-вправо. Ось такі наші красені. Сіда, до речі, теж так цікаво, таким жовтеньким віддає по голові. Ось видно, бачите, так гарно такі зробилися, гусачки мішані. Їх також, ну, утилізовувати шкода, так що як мішаних, хороших, вони досить великі і, думаю, будуть непогані. Кому не важливо там збереження породи, а просто там на м'ясо, як м'ясний варіант, вони досить хороші. Тому що я пам'ятаю, лапав якийсь був е, чи ось цю чорну гусочку першу, е, то вона була набагато легша, ніж цей білий мішаний гусачок. Тому що я так легенько взяв, а треба було трошки, як кажуть, піднатужитись. Ось вони такі цікаві око роздівають, рябіють. Ну, це гусачки, це точно. А ось ці два, що крильми махає, і ось цей, я не знаю, чи може оця гусочка бути, а там гусак. Ну, треба буде провіряти по клоаці, скоріше всього, бо інакше я не дізнаюся, якщо я буду так сумніватися. Ось. Вчора ще ми продали качечок.
Потім маємо пакувати ще одних і подивимося, що далі буде. Потихеньку, як то кажуть, розпродаємося, правда? Ще і півники хороші лівенські. Вчора так собі двох чи трьох я взяв на замітку, кинув на вагу і там, по-моєму, два п'ятсот було, десь такого керунку. Та їм якраз п'ять з половиною місяців. Так, ми погнали далі. Щось вони не хочуть, не хочуть їсти, я їх тут тримаю спеціально, щоб показати, які вони гарні. А вони топцюються на місці, що хочуть їсти. Так, що ми будемо робити з цією гусочкою, я не знаю. То вже її буде четвертий рік, чи ми будемо її, як то кажуть, тримати, чи будемо прощатися, ще невідомо, тому що хотілося вже би чистоти, але на м'ясо чистого, як то кажуть, шкода. Ну, ось такі от мішані, як ці два білі, це м'ясний хороший екземпляр. То вже останні залишки трави. Трава вже практично не росте, але дощі падали, зараз трошки потепліло і, можливо, потім ще трошки, як то кажуть, подощить, яке подощить після дощу, потепліє, бабине літо, і ще будуть трохи зелені для гусей, хай пасуться і напасаються. Тому що потім вже цього не буде, як то кажуть. Що, побіг я далі працювати, дивіться, який комбайн оця гарна сіра гусочка. В неї хвостик на бік, але в неї зато був найкращий оплід. Я думаю, може то через це, а може не через це. Побачимо, що як доживемо до наступного року, що покаже нам ось ця наша біла гуска, чим вона нас потішить. А так то поки що все гаразд. Якщо би я не продав ті дві гусочки, то я думаю, що в принципі є, є замовник, але то треба продавати аж Дніпро. Не дуже мені це вигідно на руку. Трохи проблеми е, з добиранням. Якби був автомобіль, то було б простіше. А так автобусами, маршрутками їхати погано. Так, хтось їх лякає мені. Ось такі то наші красені. Е, ось ці два сірих, не знаю, що це. Гусачки. Один це точно, другий, можливо, буде гуска. Я так думаю. Ось це, що шийка на бік. Ну, і ті дві гусочки, кого цікавить, можете звертатися, можемо їх продати. Так, всім гарного дня, хорошого настрою, миру неба і любові. Треба бігти далі, тому що трошки, як то кажуть, є справи. Ну, ось ця така теж непогана, не можу налюбуватися ними, хочу вам показати.
Така в тата пішла. Вона була глиниста, зараз така темно-глиниста стала, бо тато ось такий світліший, а вона чуть-чуть темніша, але досить цікавий такий екземпляр. Ось ця, подивіться, яка. І штани в неї які, ух, масивна.